Твій Telegram зламали, і тепер твоя мама переказала шахраям 10 тисяч гривень. Як? Ти просто перейшов за підозрілим посиланням. І все. Тепер твоя аватарка, твоє ім'я, твої друзі в руках злочинця. Привіт! Можеш скинути 3000 до вечора. Саме так зараз виглядає їхнє повідомлення. І всі думають, що це ти. Люди вірять, перераховують гроші, і тільки потім, а ти що не писав? Що робити? Зміни пароль, вийди з усіх сесій, напиши в підтримку Telegram. І ніколи, чуєш? Ніколи не переходь за неперевіреними посиланнями, навіть якщо тобі пише друг. Далі, напиши всім у соцмережах: це не я, мій акаунт зламали, і звернись у кіберполіцію. Хочеш, я дам зразок заяви, безкоштовно. Захисти себе і близьких. Один клік, і тебе можуть використати проти твоїх же рідних. Напиши в коментарях «злам», якщо хочеш інструкцію плюс зразок заяви. І підпишись, бо знання – твоя безпека.